Раніше було краще. Це те, що ми чуємо від людей, які слухають Цоя і п'ють розливне пиво. А зараз так говорить кожен другий в НФТ, і вони майже праві. Чому майже? А все тому, що зараз і справді складніше заробити, ніж раніше, але це все одно можливо. Звісно, якщо тільки говорити про НФТ на ефірі, бо згадувати Solana навіть не хочеться. Ведмежих ринків у крипті було не так багато, а в НФТ він взагалі перший, тому багато хто, включаючи мене, не знає, чим взагалі можна зайнятися у цей непростий час. Здається, що вроді і є норм проекти, але поки вони вийдуть, пройде ще півроку, а якщо думати про те, що просто продати в ньому ви ел, то краще взагалі не думати. Бо ціни на о те ес менші, ніж ціна Solana. Тоді з чим можна зараз зайнятися? Про це ми поговоримо у цьому цікавому відео. Але хотів би нагадати, що це все не якісь там фінансові рекомендації, і я нікого не заставляю до якихось там дій. Хоча насправді мені ніхто нічого не зробить, якщо я вас заскамлю, але все одно цього робити не буду. Також ми розберемо, які проекти краще скіпати на такому ринку, а які лутати по максимуму і чому взагалі так. Також я розповім про декілька таких проєктів і дам відповідь на найголовніше питання, як нам отримати там whitelist. Тому давайте вже перейдемо до суті відео і розберемо, чи все ж таки можна заробити на НФТ зараз. Так, і перший проект на черзі це Eden Genesis. Якщо коротко, в них в планах зробити прикольну таку гру, кожен предмет і кожен там трейд персонажа буде торгуватись на OpenSea, ну і напевно ми зможемо його купити і використовувати в грі. Я думаю, не варто казати, що тут підписано все НФТ ком'юніті, дуже велика кількість інфлюенсерів, але тут нас більше все-таки цікавить їхня команда, а це те, що вони працювали в дуже багатьох прикольних проектах. Ви зараз, наприклад, можете побачити, в яких вони працювали проектах на моєму екрані. Також в самому Твіттері є купа різних колаб з іншими проектами, з досить таки крутими проектами. Ще класно те, що тут дуже мало гівевеїв, тому whitelist можуть отримати справді сильні руки. Тобто ті, хто не буде виставляти по mint price. Якщо вам також цікаво почитати про цей проект, я напевно залишу посилання в описі на статтю одного крутого такого челіка. Тобто, вже виходячи з того, що в них є багато колаб, тобто дорівнює багато зв'язків і прикольна команда, вже можна зробити висновок, що проект точно не найгірший. Тому давайте до наступного. Кстати, інфи як такої проекту немає, і плюс Discord відкрили, тому можна зайти, хоча актив там майже мертвий. Наступний проект це Realm Hunter, і найголовніше, що тут треба знати, те, що він incubated by Seedify. А точніше, якщо сказати нормальною мовою, то його будує один з найбільших ай ді о платформ по GameFi. Тобто це така платформа, на якій проект, наприклад, запускається, випускає свій токен, і ви, наприклад, його купляєте, а потім продаєте дорожче. Вся суть в цьому. Ну і тут мінус, що тут дуже багато гівевеїв, але ладно. Прикольно, да, тут ще куча там інфлюенсерів, ну це таке, що майже в кожному проекті є, тому що більшість інфлюенсерів можна, на жаль, купити. Supply цієї колекції буде всього лише три тисячі НФТ, а це означає, що ціна мінта буде велика. Звісно, тут також є Discord, але як в більшості подібних проєктів, Discord якісь дуже мертві. І тут взагалі можна отримати whitelist за якийсь тупий мем, тому чому не отримати. Ну і знову ж таки, це і гра, як і більшість проєктів з цього відео. Виглядає як, не буду казати що, але хай буде. І наступний проєкт це Trivers. І вгадайте, що це? Правильно, І гра, ще й мобільна. Тут, як і в першому проєкті, команда працювала над великими проектами, тому це також звучить цікаво. Також в цей проект проінвестували приблизно двадцять п'ять мільйонів доларів від таких фондів, як Animoca Brands і ще там якісь, яких я не знаю. Як для мобільної гри, ігра виглядає досить таки непогано, а значить, що в неї є якісь гроші на розробку тої самої гри. Також в ен еф ті колекції є ще три ен еф ті колекції, в одній з яких floor взагалі десять ефірів. Тому я думаю, отримати whitelist подібній колекції точно буде не зайвим, а я би сказав навіть імбово. На жаль, хороше дуже швидко закінчується, тому давайте до наступних проєктів, які будуть, до речі, фрімінтовими. Але, як завжди, останній проект буде найцікавішим, щоб ви додивились до кінця. Взагалі, для фрімінта потрібна тільки хороша аудиторія і купа інфлюенсерів. В принципі, йому більше нічого не треба, там якесь utility, ну реально не потрібно. Ну і ще малий supply, тому я звернув тільки на це увагу. Перший проект Magna. Тут є все, що нам потрібно. п'ять тисяч ен еф ті, нормальна аудиторія, багато інфлюенсерів. Ну, в принципі, на цьому можна закінчити. Ну і, в принципі, просто очікуємо якогось рафла і беремо в ньому обов'язкову участь. Наступний проект дуже сильно став популярним останній час, це Free Jojo. Тут також інформації як такої немає, але є рафл на їхньому сайті, в якому точно треба взяти участь. Ну, прикольний проект, бо багато там інфлюенсерів і всякої такої штуки. Та й по постам видно, що участь тут бере не одна людина. Ну і найцікавіший і останній ен еф ті проект, ще й фрімінтовий, це проект від Digi Daigaku. Якщо хтось не знає, то це ось така ен еф ті колекція, яка коштує, ну, нормально так. І доволі таки давно, але її фаундер анонсував нову колекцію, яка буде фрімінтовою. І зараз він запустив рафл на шість тисяч місць, в якому можна взяти участь і для якого нічого не треба тримати. Тому сто відсотків треба взяти участь і не на один аккаунт. Якщо робити висновок, то в принципі на такому ринку все, що нам потрібно, це брати участь у проектах або тих, які мають якесь сильне utility і якусь сильну команду, тобто якісь зв'язки ще до того, або фрімінтову колекцію, яка має велику аудиторію, сильну аудиторію, ну і інфлюенсерів. А якщо вам сподобалось це відео, можете підписатись, поставити лайк, ще щось там зробити і також зайти в мій Telegram-канал по різним темкам в ен еф ті і криптовалюті. Ну і підписатись, звісно. А я зі всім прощаюсь і всім до побачення.